Прийняли. Мало що трапляється. Я вам розповім краще історію. Є у нас один такий Фількенштейн. Багатий, дука. Він має двох синів. Якби в мене були його гроші, я б, здається мені, плюнув на весь цей тарарам. Скільки, гадаєте, йому коштувало, дай Боже нам обом хоча б половину. Сто сот чортів. Я це казав ще торік. Ось побачите, казав я, що понад половина вихреститься. Я те саме кажу. Був у нас такий самий Маршак. Він об'їздив усі найглухіші міста, ніде не допустили. Тоді він з досади отруївся. Дай Боже, щоб це була брехня, кажу я. Ось побачите, наші почнуть вихрещуватись, не залишиться зовсім ні одного єврея, сто сот чортів. А що, хіба можна терпіти далі такі муки за тими процентами, циркулярами? Щодня, щодня новий циркуляр. Скільки єврейських дітей, стільки циркулярів. Ось побачите, кажу я, дійде до того, що зовсім перестануть приймати. Ось доказ. Візьміть, наприклад, Шполу, адже Шпола єврейське місто. А ось, скажімо, Немирів. Я маю листа з Немирова, мені пишуть звідки про дуже погані речі. У Лубнах, гадаєте, краще? А що таке в Лубнах? Чи, приміром, Ананьєві? В Ананьєві щороку приймали не менше трьох євреїв. В лихій годині ваш Ананьїв, візьміть краще Томашпіль. Томашполі, кажуть, цього року не прийняли жодного єврея, хоча б для годиця. А у вас цього року прийняли вісімнадцять євреїв. Це був голос згори. Ми, два сусіди, і я теж, задираємо голови вгору, поводимо очі на верхній полиці. З верхньої полиці звисають ноги в глибоких гумових калошах. Ці дві ноги в глибоких гумових калошах належать євреєві з чорною скуйовдженою головою і заспаним, неначе опухлим обличчям. Ми два сусіди оглядають заспаного чоловіка з опухлим обличчям, їдять його очима, немов би перед ними істота, якої в наших місцях ніколи не побачиш. Вони усміхаються і сяючими обличчями запитують у верхнього пасажира. У вас, кажеться, прийняли вісімнадцять євреїв, вісімнадцять хлопців як один, і мого теж разом з ними. Вашого теж прийняли? Ще й як прийняли. Де, де? У нас таки в Малій Перещепині. У якій Перещепині? Де це така Перещепина? Обидва схоплюються на ноги, дивляться один на одного і вдвох на пасажира з верхньої полиці. Пасажир дивиться на них з верхньої полиці. Малої Перещепини не знаєте? Містечко таке. Ви навіть не чули ніколи.
Є дві Перещепини, велика Перещепина і мала Перещепина, то я з малої Перещепини. Коли так, з вами треба познайомитись, злазьте сюди. Чого вам самому сидіти там під стелею? Власник Нік у глибоких гумових калошах, крекчучи, злазить униз до них двох. А ці двоє посовуються, звільняють для третього місце і не кидаються на нього, як голодна сарана. То вашого, кажете, прийняли? Ще й як прийняли. В такому разі скажіть, любий друже, звідки така чудасія? У вас, певно, беруть, вибачайте, хабарі? Хабарі, боронь Боже, навіть натякати не можна. Тобто колись, хочете знати, раніше у нас якраз брали гроші. Та ще й які гроші. Ого-го! До нас, бувало, приїздили з інших міст, з усієї округи. Вже відомо було, що Перещепине таке місце, де беруть. Але ось уже років зо два, як був донос на мою нещасну голову, перестали брати гроші. То що ж, протекція? Яка протекція? Вони між собою поклали раз і назавжди, що як тільки єврей, то приймають. Приймать і нікаких. Таки справді, що ви кажете? Ви, певно, глузуєте з нас. Я глузую? Чого б я це глузував? Всі троє дивляться один на одного, неначе хочуть прочитати, що написано у кожного з них на обличчі. Але на їхніх обличчях нічого не написано. Отож ті двоє запитують у третього: стривайте-но, як ви сказали, звідки ви? Третій починає дратуватися: з Перещепини, я ж казав вам, усі вже тричі. З малої Перещепини, не гнівайтесь, ми вперше чуємо про таке місто. Ха-ха, Перещепине місто, теж мені місто, Перещепине не місто, а містечко. Село, можна сказати. І все ж таки, є, кажете, у вас, як зветься ваше містечко, пер, пере, єврей з малої Перещепини вже добре розсердився. Чудні ви люди, не можете вимовити звичайного слова. Чи що? Перещепина, Перещепина. Ну, гаразд, гаразд, Перещепина нехай буде. Перещепина, навіщо ж так гніватись? Я зовсім не гнівуюсь, я тільки не люблю, коли мене перепитують про одно й те саме дев'яносто дев'ять разів. Пробачте ласкаво, у нас та сама болячка, що й у вас. Ми почули від вас, що вашого прийняли і нас взяло за живе. Ми вам скажемо чистісіньку правду. Ми ніколи не уявляли собі, що у вас, як воно зветься, у Перещепині, була гімназія. Перещепинський єврей вирячується на них, дивиться сердито, хто вам сказав, що у нас в Перещепині є гімназія. Ми, два сусіди, теж вирячуються на третього.
Ви ж кажете, що вашого прийняли у вас таки в Перещепині. Перещепинський дивиться сповнений люті, потім підводиться і кричить їм прямо в обличчя. У солдати його прийняли, у солдати, у солдати. На дворі вже добре розвиднілось, у вікна закрадається синювате сіре світло, пасажири потроху прокидаються, хто потягується, хто прокашлюється, а хто прибирається за пакунки і готується до виходу. Мої три сусіди розійшлися, неначе ніколи не були знайомі. Один став у куточок і з повагом запалює цигарку, другий розгорнув невеличкий молитовник, почав молитися, примружуючи одне око, стиха шепочучи, третій сердитий єврей, що з Малої Перещепини, цей просто взявся до їжі. Дивно, як ці троє раптом стали, наче зовсім чужі. Не тільки слова не скажуть, навіть не дивляться в вічі один одному. Немов би вони всі разом вчинили щось паскудне, щось дуже стидне.